Вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні вже на календарі в нас дев'яте грудня. Проїжджали поряд з ділянкою, де росте часник. Вирішив е, зняти невеличке відео, декілька буквально слів. Давайте глянемо, що у нас відбувається, який стан ділянки на грудень місяць, так як в цьому році доволі таки рано випав сніг, морози тримають. І так, дивимось. Ну, а це саме ось такий стан однієї з ділянок, на якому у нас росте часник. Як бачите, в цьому році лежить уже сніг доволі таки давно вже, пару, пару чи три тижні вже земля підмерша, тому, як бачите, груднева посадка вже б не вийшла. Що можу сказати по стану тому, як часник пішов в зиму, можна сказати, майже в ідеальному стані, так як сходів майже нема, такі поодинокі, як на однозубці, так і на зубкові. Вологи з осені було достатньо, так що будемо надіятися, що опадів взимку теж буде достатньо, буде сніг і буде гарний старт навесні. Звісно, що треба трішки підзакупити, хто ще цього не зробив, азотних добрив, аміачна селітра або карбамід. Ми будемо використовувати в цьому році аміачну селітру. Стан, в якому зараз часник, це ну, стан покою вже, але для всіх озимих цибулинкових це, можна сказати, ще іншим словом, стан охолодження цибулини, в якому проходить, ну, теж простими словами, закладка майбутнього урожаю. Це ділення на зубки, формування, це формування насіння, тобто стрілки воздушних бульбочок. От саме в цьому, в цей період формується майбутній урожай. Тому, звісно, що треба садити все своєчасно, і озимі культури треба садити під зиму, а не весною. Навіть якщо ви не встигли і попереду, можливо, буде якась відлига і буде змога вийти в поле, все залежить від регіону, може ви південніше знаходитесь, то краще це зробити якомога, тобто раніше, тобто, щоб було більше часу для охолодження.
Садити озимий часник весною я не рекомендую. Як з, бі... з біологічної точки зору, буде відсутня стадія охолодження, відповідно, не буде повноцінного закладки врожаю, і ми будемо яровізувати озимий часник, що в подальшому потомство, яке буде, не буде годитись уже повноцінно для розмноження, так як зимостійкість зменшиться відповідно. Не буду в цю біологію глибоко. Одним словом, з цієї крупної однозубки, яку хтось вважає, ну, буде десь, ну, доволі такий великий відсоток з неї, вона за зимку просто, ну, пропаде. Тобто, можливо, що ця ланка зимостійкості понизиться, ще якісь процеси, тому не варто. Це стосується як і зубка посадки весною, так і бульбочок. Краще почекати і зробити все своєчасно. А якщо є змога, то садіть зараз. Ну, ось такий ось стан. Такий стан і на інших ділянках, тому бажаю всім мирного неба і до скорої зустрічі.